У день твого хрещення ти стала дочкою Бога. Ти Його. А потім розпочалася твоя подорож. У ній багато чого завдавало тобі болю. Іноді це ставалося через помилку іншої людини, іноді це була твоя помилка. Твоє серце поранене. Бог ніколи не хотів, щоб тобі було боляче, і насправді Він бажає тобі добра більше, ніж ти сама собі. Бог вибрав тебе, але Він хоче, щоб ти вибрала Його. Це не відбувається просто тому, що ти виросла в певній церкві або регулярно відвідувала літургію. Йдеться про момент, коли ти відкриваєш йому двері. Для цього не потрібно кількамісячної підготовки. Це може бути кілька найпростіших слів. Ісусе, прошу, прийди. Ти можеш промовити їх навіть зараз, у цей момент. Він чекає на тебе, стукаючи у двері твого серця. Однак він джентльмен і не проникне в твоє життя силою. Він чекає, коли ти запросиш його увійти, попросиш підійти ближче. Ісус знає, що ти остерігаєшся підпускати когось надто близько, що ти дуже вразлива. Спочатку може здатися, що нелегко дозволити йому побачити справжнє тебе через страхи, незахищеність, гріхи, образи, запитання. Однак пам'ятай, що Ісус уже і так все знає. Він просто прагне, щоб ти поділилася з Ним своїм серцем. З Ним безпечно, і Він єдиний, хто завжди буде з твоїм серцем по-справжньому ніжним. Дозволь йому увійти.